Добрий день, друзі! Сьогодні в мене не в'язальний день, тому що сьогодні велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Моя бабуся колись сказала, що в таке велике свято навіть пташка гнізда не в'є. От відтоді я стараюсь нічого не робити. Так от я вас запрошую з собою прогулятися берегом Південного Бугу. Хочете? Підемо. Зараз ви бачите меліоративний канал. Колись тут були болота, були проведені меліоративні роботи, прокладені такі рови. Вода вся почала збігатися вже тільки в рові, а ось тут були такі угіддя, що росли сіна. Колись в мене були корови, то ми теж отам коло тих вишок наша була ділянка 40 соток, де ми косили сіно, друзі. А зараз я не знаю, напевно, трохи хтось косить, зараз зовсім мало худоби стало. Ми зараз з вами підійдемо до мосту через Південний Буг. Ось тут такі, бачите, широкі такі луки. Там видніється наше село. Дуже мальовнича природа, друзі, але сьогодні пасмурний день, то трошки не дуже так весело. Але ви собі уявіть, як сонячно і гарно, і як тут здорово. В нас тут дуже багато приїжджають рибалок з міста Вінниці. Тут навіть проводять якісь українські такі змагання на вилов хижої риби, судака. Отаке. Тільки це не в цьому місці, а це трохи туди далі. Там є ресторан «Сказка», і коло нього там вилов риби цієї. Ну, а тут, бачите, як завжди в нас не можуть проїхати, так і їдуть по полі, позастрягали, наробили баюр, калюж. Ми зараз подивимося сюди в цю сторону. Так, над берегом така лісосмужка, так от влітку, щоб ви знали, тут повно машин стоїть. Всі відпочивають, ловлять рибу. Улюблене місце відпочинку вінничан. Іменно тут в нас в селі, на березі Південного Бугу. І палатки тут завжди стоять, і повно машин, і м'яч грають, і музика звучить. Вторік, правда, були Хоча було заборонено ходити до лісу в зв'язку з війною, але були такі хитрі, що їм все рівно, заборонено чи не заборонено, вони собі ходили. Це я не ходила. Я навіть вже не пам'ятаю, коли я була в тому лісі. Напевно, вже третій рік не була. Бо я люблю сама собі поїхати велосипедом, назбирати з краю в дубині грибів і назад собі їхати. Там не страшно, тому що дубинка, ну, проглядається і, ну, люди є. Ну, мені не страшно. Колись я боялася, ну зараз не страшно. Зараз ми підходимо з вами до річки. Річка Південний Буг, друзі. А знаєте, що я ще хочу, чого я приїхала? Я хочу верби собі нарізати, бо ж буде вербна неділя. Вон, бачу, така гарненька є. Треба буде нарізати. Так, тут що? А, тут у нас був блокпост і мішечки не забрали, висипали пісок, а не забрали, друзі. Я думаю, заберуть. Ось наш міст. Дивіться, яка краса. Краса. З цього мосту рибалки ловлять рибу. Ой, трошки розлилася річка. Не дуже, але розлилася, бачите? Там у нас такий островець напроти пам'ятника. Тут у нас є ресторан, «Сімейний двір» називається. А там у нас ліс. Давайте ми ще подивимося на річку нашу. Річка не дуже така широка, ну, достатньо. Ви знаєте, що колись ходив такий катер, Микола Пирогов називався, він ходив до Казки з Вінниці. Там є місце таке, ресторан «Казка», а туди далі вглиб є ресторан «Дубовий гай». Так от, тоді ходив цей катер прогулянковий, так? Але щоб він їздив, треба почистити русло ріки, тому що воно замуляне. І ви розумієте, що зараз навряд чи таке хтось зробить, бо це великі гроші. А далі ви бачите там ліс, сосновий ліс, а прямо там дубинка. В сосновому лісі маслята ростуть. Ну, а там різні. І білі є, різні, різні, різні гриби є.
Бачите, яка красота. Колись, як я працювала в школі, ми з дітками, коли влаштовувалися дні здоров'я, ми виїжджали сюди, коли не було ще багато кліщів, бо потім кліщі вже появились. Так ми отут з дітками ігри різні проводили, вчитель фізкультури проводив, шукали щось там, він заздалегідь ховав, вони дуже все шукали, радість була, і співали, і кашу варили, змагалися. Бачите, тут трохи заросло. Ну, зараз травички ще такої немає. Я думаю, що вона з часом виросте. От, наприклад, тут багато є сосон. А я, наприклад, в такому місці народилася, що в нас там сосон нема. Ну, може, де є, ну там, де я росла, жила, там нас не було. А тут сосновий такий ліс. Зараз я вам трошки збільшу. Бачите? Цікаво. Щоб ви знали, скільки до нас приїжджає влітку грибників. Повно тих грибників приїжджає. А ось я бачу там вербу з котиками. Тільки як мені до неї добратися? Угу, є там верба. Ну, я не знаю, як мені туди добратися. Мабуть, я піду лучше на ту сторону. Давайте чуть пізніше ми з вами зустрінемося. Друзі, ми прийшли з вами на іншу локацію, як кажуть. Ви бачите, хочу показати, як з землі лізе граніт. Ви бачите? Ви таке десь ще бачили? Я, крім як тут, не бачила. Подивіться, яка красота. Яка красота і сила яка. Це ж прес землі. У нас тут неподалік є гранітний кар'єр. Звичайно, він нам фон піднімає, але цікаво, да? Ну і маємо, коли хто будується, то мають і відсів, і щебінь, і камінь. Бачите, яка цікавинка? Правда ж цікаво? Де б ви ще таке побачили? Отож, нагадаю, ми з вами на правому березі Південного Бугу, який тече тут в напрямку міста Вінниці. Давайте подивимося. Ми з вами були аж там, а це приїхали вже сюди. Тут у нас трошки зроблена така зона відпочинку. Ну, зараз, звичайно, після зими воно тут не дуже гарне, але ви бачите, що щось таке є. А я поки отам фотографувала такі якісь пеньки, чую, що таке стукає.
Виявляється, он там далеко гніздо лелек. Зараз я вам трошки приближу, можливо, ви й побачите. Верби тут у нас. Ви знаєте, в цьому місці проводились раніше свята Івана Купайла. Подивіться, я вам, друзі, покажу із землі прямо граніт. Ви бачите? Прямо з землі отут. А подивіться, який тут мох цікавесенький. М? Прикольненький, да? Так от я вам хочу збільшити, може, побачимо тих лелек, правда ж? О, видно. Далеко, але видно. Он там є лелеки, зробили гніздечко собі. Скоро будуть маленькі лелечата. Давайте ми трошки пізніше зустрінемось. Ось тут є така кладка, з якої діти купаються. <laughs> Ну, я зараз на нього боюсь, звичайно, залазити, бо, напевно, вона після зими не дуже міцна. Ну, тако з краю давайте залізу. Подивіться, я... Ой, тріщить. Подивіться, яка темна вода на річці. А знаєте, що це так? Тому що хмарне небо і воно відбивається. Ось лелека летить, бачите? Он там ми з вами були, там, ви бачите, далі є міст. А ну-ка я збільшу. Там десь міст є. Так. Вода темна-темна. І не видно ніяких ні качечок, нікого. А он ні, пливає качечка, але вона далеко. Тут і лебеді в нас бувають дуже навіть багато. Можливо, вони десь як пролітають та й тут зупиняються. А це перед нами острівець посеред Бугу. На цьому острівці відпочивають також люди. А ви знаєте, колись ми пасли тут череду, і отам така є вузенька місцинка. То казали, я такого не бачила, але казали, що корови вплав переходили. І якби одна пішла, отоді підуть і всі за нею, розумієте? Напевно, там не дуже глибоко, але ну, корови пливуть, тільки голова зверху.
Зараз не дуже так привітно на річці, бо сонечка нема. Ви бачите, далі туди сосни. Отака природа в нас тут. Гарно, звичайно, гарно. Он, видно, чапля полетіла, бо так чапля летить, дуже махає крилами. А ось тут я побачила котики. Напевно, я собі їх тут наріжу. Ой, послухайте. Бувай, річечко. Дасть Бог, влітку зустрінемося, коли буде тепленько. Ось такі котиків я собі нарізала, ще додамо форзицію, перев'яжемо гарною биндочкою, і буде такий в мене букет для освячення. Холодно і тихо. Плещеться річка, півні десь співають. Гарно ми з вами погуляли, правда, друзі? Ну що ж, бувайте!